Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Головне на ранок новий випуск. Вітаємо. Цієї ночі Росія атакувала Україну дронами і є фіксація влучань. В Одесі зафіксовано понад 10 таких влучань. Вщент знищено чотириповерховий житловий будинок. На рятувальників обвалилися конструкції. Постраждали 3 вогнеборці. Зараз вони у лікарні. Із 23-поверхового будинку евакуювали 500 людей. Вогонь від самого ранку, від самого влучання, також одразу охопив 18, 19 і 20 поверхи. І пожежі охопили ще 5 житлових будинків. Загалом постраждали 13 осіб. Таку інформацію отримали станом на цю мить. Деталі будемо тримати, може, впродовж ефіру. І тим часом в Харкові внаслідок ударів Росії пошкоджено 5 приватних житлових будинків і господарчі споруди. Росіяни атакували Харків такими певними хвилями. Під час першого обстрілу постраждали Київський і Шевченківський райони міста. А далі влучання були на подвір'ях багатоповерхівки, вибиті шибки, понівечені півсотні машин. Попередньо постраждали 4 людини. І серед них є дівчата 12 і 17 років. І пізніше під ударом опинився приватний сектор в Основ'янському районі. От такі подробиці російських атак і прильотів ми маємо на цю мить. Знов-таки скажемо, що деталі тільки отримуємо, покажемо в нашому ефірі в наступних випусках. І, друзі, наші повернулися. Відбувся новий обмін полоненими між Україною і Росією, і в результаті якого повернули тяжко хворих захисників України. Більшість із них перебувала в полоні Росії понад 3 роки. До України повернулися військовослужбовці Збройних сил України, Нацгвардії, Держприкордонслужби, які воювали на різних фронтах – Донеччині, Луганщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, Київщині, Запоріжжі. Визволені мають важкі медичні діагнози, пов'язані з пораненнями та тривалим перебуванням в неволі. Ми вітаємо наших захисників з поверненням на батьківщину. І давайте подивимося ці миті.
День сьогодні насправді чудовий. І день народження, і я в Україні.
Дуже щасливі. Не очікували. Чесно. До останнього не вірили, що нас везуть на обмін.
Ну і до Близького Сходу 18 людей постраждали внаслідок падіння іранської ракети в Беер-Шеві в Ізраїлі. Одна з ракет прилетіла поруч з офісом Microsoft. Перехопити її не вдалося. Вибуховою хвилею вибило шибки в офісі, також пошкоджено житлові будинки.
А тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що ухвалить рішення щодо дій проти Ірану впродовж 2 тижнів. За словами прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, це пов'язано з можливою перспективою переговорів між Вашингтоном і Тегераном. Якщо дипломатичне вирішення виявиться неможливим, Трамп готовий розглянути варіант військового удару, зокрема по ядерних об'єктах Ірану. А у Білому домі наголошують тим часом, ще мета – змусити Іран припинити збагачення урану та не допустити ескалації. Усе це відбувається на тлі напруження у регіоні після ракетних ударів Ірану по Ізраїлю. Світові лідери тим часом закликають сторони повернутися до дипломатії. Україна синхронізує санкції з міжнародними партнерами і розширить тиск на російський енергетичний ринок. Таке рішення ухвалили під час наради щодо санкційної політики в Офісі президента. Зокрема, Україна посилить санкції проти капітанів російських танкерів і нафтових терміналів. Також готуються нові обмеження, спрямовані на ускладнення здатності Росії затягувати війну. Йдеться про санкції щодо фінансових інструментів, криптовалюти, схем постачання компонентів для виробництва зброї. Пряма мова президента.
Я доручив міністру закордонних справ України, розвідкам, всій команді нашої держави запропонувати партнерам нові формати санкційної роботи. І це буде. Доручив також активізувати все, що необхідно для синхронізації санкцій партнерів проти Росії у нашій юрисдикції та українських санкцій в юрисдикціях світу. Завдання очевидне: все, що знижує російську здатність фінансувати війну, водночас збільшує шанс на реальний мир.
Із 18 по 25 червня на Полтавщині тимчасово заборонили проведення будь-яких масових заходів. Рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області через загрози безпеці. Під заборону потрапляють освітні, релігійні, культурні, спортивні, розважальні події, мітинги, ярмарки та навіть вулична торгівля. Про причини обмежень та ситуацію в регіоні нам сніданку розповів представник Полтавської ОВА Володимир Когут. І ось що ми почули.
В зв'язку з чим це пов'язано? В зв'язку з тим, що ми отримали деяку інформацію, оперативну інформацію від військових. Ми її дійсно отримуємо час від часу, але такої кількості там попереджувальних якихось даних ми вирішили убезпечити і вкотре наголосити людям про те, що сьогоднішній день у нас тривають повномасштабне вторгнення. Заборона про проведення масових заходів передбачена, в принципі, законодавством України, а саме про введення військового стану. Це не означає, що це дійсно відбудеться. Це інформація, на яку ми повинні просто реагувати. Я просто закликаю не панікувати.
Ну і сьогодні Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй збереться на екстрене засідання через масовані повітряні удари Росії по Україні. Про це повідомив глава української дипломатії Андрій Сибіга. І за його словами, Київ очікує чіткої та принципової позиції міжнародної спільноти щодо атак. Ініціативу щодо засідання було подано після нічного удару 17 червня по Києву, внаслідок якого загинули 28 людей, понад 140 дістали поранення. Сибіга нагадав, що Київ ще 100 днів тому погодився на американську пропозицію щодо припинення вогню, але Москва її ігнорує і продовжує терор. Нова Зеландія оголосила пакет санкцій проти Росії, Білорусі, Ірану і Північної Кореї. Це новий пакет. І під обмеження потрапили 8 організацій та 10 фізичних осіб, серед яких діячі з КНДР, Ірану та Білорусі, які сприяють російській агресії. Також санкції стосуються російських підприємств, залучених до виробництва безпілотників та іншого озброєння, і 27 суден так званого тіньового флоту Росії, який допомагає обходити обмеження. 16 мільярдів паролів до акаунтів Apple, Google, Facebook, Telegram та інших сервісів потрапили в вільний доступ. І це найбільший витік даних в історії. За інформацією Forbes, дані були зібрані через інфостілери, шкідливі програми, що крадуть особисту інформацію з пристроїв.
Known veteran cybersecurity researcher announced last week that he stumbled across an unencrypted file of more than 184 million
Фахівці з міжнародного медіа CyberNews виявили 30 баз, більшість із яких раніше не публікувались.
bank accounts and various Monaghan report U.S.
Записи містять логіни, паролі та URL-адреси і можуть бути використані для масових атак.
interest issued passwords and routinely make sure financial
І українському футболісту Михайлу Мудрику загрожує чотирирічна дискваліфікація. Друга допінг-спроба також виявила у нього мельдоній, такий допінг. І про це повідомляє видання The Athletic. Футболіста Челсі і збірної України відсторонили ще півроку тому після позитивного результату проби А. Мудрик заперечує свідоме вживання допінгу і співпрацює з юристами. Через скандал він не тренується з командою, а його ігровий номер у Челсі вже передали футболісту Коулу Палмеру. Ми звернулися за коментарем до нашого колеги, спортивного оглядача і коментатора Ігоря Циганика, і ось що він про це говорить.
Пішла боротьба. Мудрик вирішив відкрити пробу Б. Це проба, яка береться в той самий час, як і проба А, просто дві різні пробірки. Спочатку відкривається А, потім Б, через деякий час, якщо перша позитивний має результат і футболіст вимагає, щоб відкрили пробу Б для підтвердження першого результату, тоді відкривається проба Б. З огляду на те, що Футбольна асоціація Англії вже прийняла рішення, можна сказати те, що проба Б дала так само позитивний результат. Що з цього виходить? З цього виходить, що Мудрику загрожує від 2 до 4 років дискваліфікації. Півроку він вже відбув. Тобто, в принципі, він може сподіватися на те, що, ну, як мінімум, ще от там десь півтора року йому доведеться бути дискваліфікованим.
На цьому все. Оновлюємо випуск. Ще півгодини для вас свіжа інформація в сніданку з перевірених джерел. Прямуйте з нами далі.
Що ж сьогодні з погодою, якою вона буде, чого очікувати, зараз нам все розкаже Христина Биковець. Сьогодні вона є черговою кореспонденткою в сніданку. Христю, з'явись. Доброго ранку. Бачимо вже вітер куйовдить твоє волосся, суттєве похолодання вранці. Розкажи, будь ласка, яка температура буде сьогодні, чи у всіх регіонах України сьогодні холодно?
Вітаю, колеги. Ну, знаєте, що цікаво? Коли ви десь хвилин 10 назад, хвилин 10 тому розпочали програму з того, що в Україні похолодання, я собі стояла, слухала, думала, про яке похолодання вони говорять, тому що насправді абсолютно не відчувається ось цього зниження температури, світить сонечко, дуже приємно так досить перебувати на дворі. Але я вам скажу так, за ось ці 10 хвилин, поки ми стояли з оператором і чекали на включення, розбурхався такий вітруган, що я зрозуміла, що насправді температура от зараз в Києві ось ці плюс 12 градусів, вони відчуваються з урахуванням вітра досить трошки нижче, так точно. Я думаю, що плюс 10 точно можна зараз рахувати. Але з позитиву синоптики обіцяли сьогодні в столиці протягом усього дня дощ. Як зараз бачите, що дощу немає, вийшло сонечко і такий ясний, гарний ранок. Але протягом все ж таки всього дня по багатьох регіонах України синоптики прогнозують короткочасні дощі, то де ж все ж таки сьогодні варто захопити з собою парасольку, а де обійдеться без опадів, все детально вам розповідаю по регіонах. Традиційно розпочинаю погодну екскурсію зі сходу країни. В Донецьку, Луганську та Харкові по обіді синоптики сьогодні обіцяють від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Зранку та вночі температура, звісно, буде дещо нижчою. В середньому вона коливатиметься від плюс 11 до плюс 17 градусів. І, власне, по всьому регіону сьогодні протягом усього дня синоптики обіцяють короткочасні дощі. Дощитиме сьогодні і на півдні країни, а, власне, за винятком Одеси, температурний максимум в регіоні сягне плюс 25 градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів. А от на заході країни сьогодні обійдеться без дощів, принаймні так обіцяють синоптики, вдень від плюс 17 до плюс 20 градусів. Зранку та вночі в середньому температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 12 градусів. А от на півночі країни, власне, сьогодні дощитиме теж абсолютно по всьому регіону. Вдень температурний максимум там сягне плюс 19 градусів. Зранку та вночі фіксуватимемо також плюс 11, плюс 13 градусів. А от в центрі країни майже без дощів. Короткочасні опади сьогодні синоптики прогнозують тільки в Полтаві. Щодо температур, то вдень фіксуватимемо Від 20 до плюс 24 градусів. Зранку та вночі в середньому температура коливатиметься від 12 до 17 градусів з плюсом. В столиці сьогодні температурний максимум день сягне плюс 18 градусів. Як я вже вам казала, зараз в Києві плюс 12, але справді за рахунок вітру ця температура відчувається дещо нижчою. І протягом усього дня в столиці також синоптики сьогодні обіцяють короткочасні дощі. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Найтепліше 20 червня за всю історію погодних спостережень, а це 130 років, зафіксували у 1975 році. Тоді було плюс 32 градуси. А от найпрохолодніше було одразу двічі у 1978-му і, перепрошую, було лише один раз найпрохолодніше у 1978-му, тоді зафіксували лише плюс 6 градусів. І наостанок про народні прикмети. Наші пращури сьогодні дуже пильно спостерігали за погодою, адже від погоди сьогодні вони вважали, що залежить врожай цього року. От, власне, якщо погода тепла, без опадів, то вважалося, що зерно буде дуже, дуже великим і врожай буде, ну, таким класним, хорошим. А от якщо навпаки дощі, то вже можуть бути питання до врожаю. Колеги.
Слухай, Христю, таке сказала Людмила тільки на початку от включення, таке розкуйовдить тебе сьогодні там вітер, і на тобі під кінець включення, ну ти вже повністю розкуйовджена, але такий, знаєш, кліпчик можна знімати від твого прогнозу. Спасибі тобі. Ось така погода наочно, вся очевидна, і Христина нам дала цю інформацію. Спасибі тобі, колего, до наступних твоїх історій на прямих включеннях цього ранку. Так.